Я вас вітаю. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Новорічні свята завжди викликають асоціацію казки як у дорослих, так і у дітей. А хто може змусити повірити у справжню казку? Звичайно ж, святкові герої. І сьогодні ми запросили до студії Першого міського аніматорів, які зможуть розказати нам, які, які саме герої користуються найбільшим попитом і наскільки заздалегідь потрібно замовляти новорічних героїв на свята. Знайомтеся, Андрій та Єлизавета Цикаленко. Я вас вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Розкажіть, будь ласка, от наскільки заздалегідь аніматорів зазвичай бронюють на свята, новорічні, різдвяні?
А, найчастіше питати починають вже десь у вересні е, про новорічні свята, і починається вже е, бронь, але вона не така активна. Найактивніша бронь, вона починається після е, Хеллоуіну, так сказати, у листопаді. З початку листопада е, вже дуже активно бронюють, особливо е, з двадцятих чисел грудня і до кінця грудня усі дні дуже заброньовані.
Угу. Е, якраз такий період, коли все навколо починають прикрашати різдвяним декором.
Так, так.
Так, так, уже наступає зима, тож.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як відрізняються ось ці програми для дітей? У вас же є е, різні варіанти програм, от розкажіть трохи про це.
Так, звісно, для діточок більш маленьких у нас програми, вони дуже казкові, вони більш з простим, так сказати, ігровим наповненням, з простим реквізитом, щоб діточкам було нескладно, було весело, було цікаво. Для дорослих дітей ми найчастіше працюємо як більш ведучі, це для підлітків теж можна замовляти і Санту, і Місіс Санту, і інших новорічних героїв, і теж підбираємо спеціально для них програми. Навіть сценарії, вони у нас різні, і для маленьких, і для дорослих у нас відрізняються сценарії.
Угу.
Вони адаптовані під вік.
Так, звісно, і ще навіть можна доповнювати різні програми, якщо це вже більш дорослі дітки, то можна доповнювати їх майстер-класами, щоб діткам було ще цікавіше. Також дуже класно, вже перевірено.
Угу. А от програми міняються щороку, чи у вас одна програма завжди?
О, програми міняються кожного року.
Додаєте щось?
Повністю, повністю змінюються програми новорічні, так, кожного року новий сценарій.
А, повністю міняєте. Угу.
І кожного року, вже починаючи дуже багато років, у нас різні сценарії на кожен рік. Для того, щоб створювати казку, і щоб діти, які в минулому році, у нас клієнти, що вони постійні, кожного року приходять знову до нас, тому щоб дивувати, ми створюємо щось нове, додаємо щось цікаве і змінюємо.
І завжди слідкуємо за трендами, щоб розуміти, чим можна було здивувати в цьому році.
Так, звісно.
Що зараз цікавого, так, у тренді.
Так, так.
А от діти ж завжди у нас чекають на подарунки, це ж таке свято, Новий рік, Різдво, саме свято для подарунків. Як о, це відбувається? Батьки заздалегідь піклуються про це, якось передають Санта Клаусу і місіс Клаус подарунки? Як це все?
Ну, ми приїжджаємо на свято. Наприклад, якщо це новорічна ніч, ми вже з мішечком підходимо до квартири, наприклад, чи будинку, і там вже нас зустрічають батьки, і вже тихенько нам передають, а потім ми вже заходимо уже з подаруночками. Ось тому для діточок це вже, звісно, завжди таке свято, вони такі: о, клас, чудово, Санта вгадав.
Так, ми з мішечком, але подарунки найчастіше готують дорослі, і вони нам передають подаруночки, щоб ми їх дарували.
Угу. Тобто заздалегідь про це піклуються.
Так, так, звісно.
Так, так, обов'язково.
Угу. Е, так, е, Санта Клаус і місіс Клаус – це, звичайно, найпопулярніші персонажі для Нового року та Різдва. Але е, є ще багато інших персонажів. От розкажіть, будь ласка, хто ще користується попитом?
А в нас дуже попитом користуються ельфи. Ось, і дуже популярний персонаж із року в рік – це Грінч, звісно.
Угу.
Люди люблять його за те, як він виглядає, за те, що це такий е, яскравий персонаж, ось він незвичайний, і він створює і атмосферу, і свята. Ну і в цілому з Грінчем, Грінча люблять замовляти на великі компанії дітей, і діти його обожнюють.
Не бояться?
Маленький, можливо, але не дуже. Найчастіше всі обіймають, хочуть його якось е, торкнутися.
Угу.
Ось.
Угу. Цікавий він для них.
Так. Так.
Так, е, розкажіть, будь ласка, от щодо ваших костюмів, чи не виникає якогось дискомфорту під час свят, тому що костюми великі, можливо, там є там таке, що спекотно трошечки або ще щось?
Ну, звісно, наші костюми, вони насправді дуже зручні, тому що їх, коли виготовляють для нас, у нас є наші спеціальні майстрині, які цим займаються, то вони дбають про те, щоб нам було зручно, щоб там нічого не відпало в процесі, наприклад, тому з цим труднощів немає. Звісно, є костюми сезонні, ну, зимові, вони, звісно, більш теплі, але так в цілому
Можемо працювати на вулиці, навіть дуже-дуже теплі костюми. Так, як ви бачите, ми слідкуємо за реалістичністю наших костюмів, щоб якщо це хутро, воно справжнє хутро, ось, і все дуже якісно. Ну, тобто рухатись, танцювати і взагалі проводити активні програми доволі зручно, тепленько. І все, ось.
Ну, тобто ніякого дискомфорту як, так, як такого не виникає.
Глобального ні.
Так.
Так, а хто взагалі займається пошивом костюмів? Розкажіть про це.
У нас є декілька майстринь в Дніпрі є, у Кривому Розі і навіть в Києві.
І в Києві також.
Так, у нас, тобто, можна сказати, що з усієї країни ось для нас виготовляють найкращі костюми, ось і найкращі образи. Тобто ми співпрацюємо з різними майстринями.
Угу. Так, а як часто ви оновлюєте свої образи? Тобто я ж знаю, що у вас буває таке, що там якийсь новий костюм з'явився, або нові якісь персонажі взагалі.
Оновлюємо, намагаємось слідкувати за трендами. Тобто, якщо там з'являється щось новеньке, ми одразу там поспішаємо його пошити, щоб це було цікаво і було чим здивувати. Ось,
Так, і, ну, звісно, ми кожного року додаємо щось нове з костюмів. Ось, наприклад, є основні зимові персонажі, це нікуди не діти, є Санта, Місіс Санта, ельфи, Грінч. Воно все присутнє, але кожного року ми намагаємось щось додати. Наприклад, у цьому році у нас будуть дуже яскраві ведучі для підлітків, вони будуть такі, як, як ну, крижинки. Ось, і буде дуже, дуже гарні такі костюми, і вони будуть більше розрахованих на дорослих діточок. Ну, тобто, і в цьому році ми вирішили, що треба вже там для підлітків щось зробити. В наступному році, можливо, щось ще придумаємо.
Угу.
Тобто, намагаємось додавати щось завжди.
Угу. Щось цікавеньке нове у вас.
Так.
Так, а розкажіть, будь ласка, от як святкуєте Новий рік та Різдво от саме ви?
Ну, саме тридцять перше грудня ми святкуємо на роботі. Ось тому, що у нас клієнти – це вже як наша
Угу.
Родина, так.
сім'я, так сказати. Так. Тому ми, звісно, зустрічаємо повністю день на роботі, вітаємо діточок, даруємо свято і вже після роботи також святкуємо.
Так, святкуємо, як зазвичай, але, як вже і сказала місіс Санта, для нас наші клієнти вже як рідні, тому можна сказати, що ми цілий день проводимо у колі рідних, друзів та й близьких.
Вдома.
Ось, і, ну так, активно, тридцять першого грудня, Різдво теж двадцять п'ятого грудня, теж дуже активний день для нас. Ось, ну, а потім, звісно, вже все після того, як ми вже привітаємо інших.
Угу. Так, ну що ж, і наостанок хочу вас попросити привітати наших телеглядачів зі святами.
Хотілося б, звісно, для телеглядачів побажати в першу чергу миру. І в наступному році, щоб у вас було натхнення, затишок в домівках і, звісно, успіх у всьому, що ви будете починати і за що будете братися.
Так, і ще хочеться побажати, щоб в кожній домівці не було справжньої хуртовини, а був лише затишок, сімейне тепло, ну і, звісно, багато-багато посмішок та сміху.
Так, з новорічними, так, і з новорічними святами.
Тож, з Новим роком вас, друзі!
Вітаємо!
Вітаємо!
Що ж, я вам дуже дякую, що завітали до нас. Е, дуже приємно з вами зустрічатися щороку, обговорювати такі е, приємні моменти, як свята, як, е, як дарувати радість дітям і, ну, взагалі про Новий рік, про Різдво. Це ну, завжди такі класні, приємні теми.
І вам дякуємо за запрошення.
І вам дякуємо, що запросили. Так, дякуємо.
І так, ну що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях були Андрій і Єлизавета Цикаленко, аніматори студії «Конфеті». Ми поговорили про організацію новорічних і різдвяних свят для дітей. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.